Щодо військової, початкової військової підготовки в навчальних класах і вищих навчальних закладах, я цілком підтримую. Взагалі це забута така практика, яка раніше все-таки практикувалася в наших школах. Вона призабута тому, що за ці роки незалежності наша влада все гадали, що в нас немає ворога зовнішнього, немає внутрішнього ворога. І ми як розхолодилися, розслабилися, тому потрібно в цей час агресії, війни з Російською Федерацією, з Росією, з цим тероризмом, який загрожує, потрібно знову відродити початкову навчальну військову підготовку в школах, в технікумах, коледжах, а також в вищих навчальних закладах. Я особисто проходив військову підготовку на кафедрі під час навчання в університеті. Звичайно, мені дуже багато дало. Три роки було навчання, потім були військові збори, нам присвоїли військові звання, і ми зараз можемо, я можу бути повноцінним офіцером, командувати взводом, і навіть ротою, і більше, якщо як, якби понадобилось. Тому я цілком підтримую те, щоб відродити це навчальну військову підготовку в школах, щоб наші хлопці не байдикували, вчилися, як володіти зброєю, як захищати, надавати медичну допомогу і тому подібне.
Початкова військова підготовка для дітей в школах дуже потрібна, вона дуже необхідна. Це, ну, як би це правильно сказати, необхідно тому, що діти в ц- ну, в своєму віці, ще коли вони діти, ну, це десь до п'ятнадцяти років, до шістнадцяти, вони дуже люблять гратися в війни, войнушки і тому подобне. Їм це дуже було б цікаво. Е, Плюс ще я вважаю, що якщо буде військова підготовка, у них буде вирос-, ну, виростати чувство патріотизму. Вони будуть більш такі підготовлені, більш е, зацікавлені, ну, то проживанні в Україні і тому подобне. Але це ще буде великий плюс на те, як вони будуть йти в армію, ну, хлопчики, то їм там буде набагато, набагато легше, набагато проще. Дівчаткам теж, я, я вважаю, теж необхідна військова підготовка, але їм потрібна вона специфі-, ну, то есть інша, в іншому роді. Це по медицині, це по перев'язках і тому подобне. Так, звичайно, ді-, дівчаткам можна показати і навчити їх ро-, розбирати і збирати автомати, це буде їм на-, теж буде цікаво, але не дуже, це їм, воно, я, я вважаю, що це їм не потрібно.
Военную подготовку надо начинать в школе. И надо начинать желательно в старших классах, когда уже э, человек взрослеет, он уже начинает соображать. И для военная подготовка нужна для того, что не все, не в каждой семье родители могут дать и определить место этого ребенка в будущем. А военная подготовка, и особенно на педагогов, которые занимаются военной педаг-, э, подготовкой, будут ложиться большая ответственность подготовить, выйти в жизнь мужчине.
Будущему мужчине, воину, защитнику Родины, семьи. Что в первую очередь? В первую очередь, что мы говорим всегда? Батьківщина. А? Потім суспільство. А уж у третьому особистість. Так вот, воспитывать его там, именно в этих условиях надо. А навыки должны быть, чтобы была э, дружба, чтобы они чувствовали, могли чувствовать друг друга. А спортивные навыки, военные навыки, это дается, у кого больше желания к чему, тот будет его и получать. Оказание первой помощи, как перевязку сделать, как э, э, использовать эти э, материалы медицинские, хотя бы знать, э, какой материал куда пойдет. И это тоже надо знать. Военную подготовку надо начинать желательно с девятого класса. А с младших классов пусть бегали и бегают, как раньше в зарницах, а именно настоящую военную подготовку для э, молодежи надо начинать с девятого класса, когда возраст уже становится в пределах шестнадцати-семнадцати лет, когда уже начинает соображать. Я считаю, что и в армию надо идти не в восемнадцать лет, а в двадцать, а желательно в двадцать один год, когда произошло полное созревание человека. И если девочки, женщины желают служить в армии, они тоже э, должны служить, если есть желание, потому что многие из них желают служить в армии, и они себя чувствуют в армии лучше даже, чем парни.
Конечно, начальная военная подготовка обязательно нужна в школе. Кому это понадобилось вообще эту программу убрать из учебного процесса? Это вообще нельзя было трогать, эту тему. Дети бы учились, и у нас, может быть, знаете, со школьного возраста, может быть, дети наши укрепляли свое здоровье физически. Потому что наши дети по утрам зарядку не делают. А так вот хотя бы в школе, если они заинтересованы в военной подготовке, так они будут очень хорошо заниматься на физкультурных уроках. А так у нас дети сейчас не очень-то, а девочки вообще не хотят заниматься физкультурой. Поэтому я считаю, что обязательно такая программа должна существовать в школах наших. Эта программа учит, знаете, не, то, не только физически быть крепким, но и морально устойчивым, преданным нашей, своей родине, любить Украину душой и телом. Вот так. Это если по-мастерски учить детей, по-настоящему, как раньше нас учили. Я прошла через эту программу. И я была и на лыжах на соревнованиях ездила, и легкая атлетика, и везде, и всюду. И зарница была, и каких только у нас соревнований не было. И мы везде и всюду, и спортивные, и не болели. Мы не знали, что такое сквозняк, не знали, что такое зубные боли в детском возрасте.
Здоровые, крепкие дети вырастали. А почему-то кому-то понадобилось все это уничтожить. Вот, например, из практики сейчас у меня внучок растет, ему в четвертый класс ходит. И он стреляет из оружия десятку. И он очень довольный своими достижениями. Он не только ходит на стрельбу, он и, э, на, как говорят, э, есть такой кружок, где самолеты делают, вертолеты. Вот он, моделирование, да. Ходит на моделирование, но он еще и, кроме этого, и на соломе выделывает всякие штучки, фигурки, вяжет. Поэтому детям нужен всесторонний процесс обучения в школах. Если бы эти уроки у нас были, если бы правильно наших детей воспитывали патриотически, в любви к, к родине, то у нас таких бы, знаете, чрезвычайных ситуаций в школах не было бы.
Викладання воєнної, військової справи обов'язково повинно бути, тому що е, наші люди повинні бути завжди готові для відсічі. А для цього треба вивчати військову справу у всіх її іпостасях. А військова справа, при вивченні військової справи, даються знання і психологічного значення, і військового значення, і взаємодопомоги, і взаємозаміняємості, і, і значить, вивчаються, вивчаються інші професії, що дуже важливо для, для країни. Тому моя думка така, що військову дисципліну в школах повинно давати. При тому військову дисципліну повинні читати українці, повинні читати порядні і Україну віддані люди. Інакше, якщо буде хтось нам читати цю історію, ми з місця не зрушимо. Це має бути від люди з воєнним, з воєнним фахом, воєнним фахом предані українські патріоти.
Відносно початкової військової підготовки, на мою думку, взагалі фізична підготовка повинна розпочинатися прямо із дитячого садка. Тільки дитина появилась два, три, п'ять років.
Чому далі в школі, десь е, починаючи із третього, з п'ятого класу, повинна бути вже військова підготовка? Тому що е, самозахист – це дуже-дуже важливий, е, важлива складова для життєдіяльності людини. Ми бачимо, що во всі віки війни, загарбництво, бандитизм. І коли ми підготовлені до самозахисту, коли ми готові до захисту країни, от, то тоді війни навіть ніхто і не замислить з нами заводити. Тому що як були козаки, наші, напевно, мало хто знає, але один підготовлений козак міг знищувати до десяти-двадцяти воїнів різних загарбників. Але теж відомо, що козак для того, щоб освоїти навики захисту, то він тренувався. Він тренувався десь біля п'яти років, десяти років. Характерники взагалі довше. Це були такі люди, які енергетично знищували ворога, навіть не торкаючись його. Ми е, знищили військову підготовку. Вона ж е, в нас була в школі е, в Радянському Союзі. І я думаю, що всі пам'ятають, рано починалося з фізичної зарядки, от, в обід в одинадцять часов виробнича зарядка. Чому я зарядку і військову підготовку пов'язую? Тому що це ж і є фізична сила. А у військовій підготовці повинна бути ще грамотність володіння зброєю. То і кафедри були військові в багатьох вишах. То це дуже важливо і дуже потрібно. І, і особливо це потрібно не тільки чоловікам, а й жінкам. Так як є країни, які розумно відносяться до самозахисту, так як, наприклад, Швейцарія, що їм, навіть можна сказати, і армії не треба, тому що при будь-якому нападі всі стануть в захист, і в кожного є зброя при необхідності. Так що і нам треба отримати всім зброю, звичайно, через підготовку. Через підготовку, і тоді любий ворог нам не небезпечний.
З приводу е, військової підготовки не можу визначитись, не знаю, чи вона потрібна, чи вона не потрібна. Е, з досвіду своїх е, навчальних років е, я пам'ятаю, що я нічого не виніс із навчальної військової підготовки. Е, на сьогоднішній день, якщо її будуть викладати, то я вважаю, що викладати її повинні обов'язково е, спеціалісти, фахівці, військові, а не е, педагоги там із, з вищою освітою навчальною як таковою.
При розв'язанні любого питання, що потрібно і чого не потрібно, потрібно розглядувати це питання стратегічних завдань, які стоять перед світом, суспільством, Україною. Перед Україною постає надзвичайно актуальне завдання по виходу із цього критичного стану, в якому вона опинилась. Для цього потрібні всебічно сформовані та якісно підготовлені фахівці. Вони розв'язуються єдиною системою, випереджаючи безперервною освітою, навчанням і вихованням учнів, студентів і спеціалістів під забезпечення ринку як інтелектуального продукту, так і праці.
Начальная военная подготовка в школах необходима. В свое время, когда я учился, это еще было при советской власти, но тем не менее там военная подготовка была. И то она в разных школах отличалась. Там, где были профессионалы военные, хорошие преподаватели, то м- программа, так сказать, соответствовала <laughs> необходимым, необходимым требованиям, которые предъявлялись к этой дисциплине. Потому что мы даже потом, ну, безусловно, э, вид подготовки, все зависит от того, сколько человеку лет. Это маленький человек или большой. Вообще-то необходимо э, детей с маленького э, возраста, даже с детского сада, нужно приучать к каким-то таким э, факторам, которые вызывают чувство любви к родине. Не так зомбировать, как в России, допустим, что те-то э, укры плохие или хорошие, кровопийцы, но просто э, человек должен осознать, и в сознание должно быть, что Родина его – это его Родина, это любимая, самая родная страна, и он должен ей гордиться. Ну, конечно, если можно будет гордиться. Ну, а в школе э, преподаватели должны быть квалифицированные, бывшие военные, которые знают э, тактику, э, всякие тонкости военной техники. И вот в свое время мы даже ходили стрелять. Э, когда я учился в школе, у нас было военное дело. Кроме всяких там приемов. Э, мы стреляли, говорили, как нужно себя вести при, э, не дай бог, войне, при всяких случаях экстремальных. Ну, это воспитывает все-таки уже какие-то навыки. То есть сейчас бывает, забирают людей в армию, а они абсолютно ничего не могут, ничего не знают. Ну, безусловно, много сделано э, для развала предыдущая власть. Вот, в частности, это Табачник, он вообще уничтожил нашу школу, я считаю. Ну, ну, надеюсь, что сейчас будет восстанавливаться все и войдет в русло нужное.
Початкова військова підготовка, на мою думку, <clears throat> обов'язково потрібна як в школі, і в вищих навчальних закладах України. Що касається школи, то це вже мають бути вже більш такі старші класи, не початкові, звичайно, а в самому кінці. І так само це військова підготовка повинна бути і в вищих навчальних і середніх закладах України. Хто її мусить викладати? Це не, не обов'язково повинні бути військові, це можуть бути люди з військової кафедри, які закінчили військову підготовку. Це можуть бути звичайнісінькі вчителі, які можуть підготовлювати на наших дітей. Ну, що я хочу сказати, що дає військова підготовка? Вона дисциплінує людей, в першу чергу дисциплінує і, звичайно, багато чому навчає. Люди становляться більш дисциплінованими, це основне, бо там приходиться стояти в строю, а так люди до цього ще не привикли, і вони починають розуміти, що, що таке відповідальність і що таке дисципліна. Це добре. Що касається, чи треба її, да, її обов'язково треба. Чи там щось научать, обов'язково щось научать. Медичні курси дівчаток. Це, це дуже добре, це їм може пригодитися на всю остався, на всю оставшееся життя. І так само для, для хлопчиків. Якщо вони не підуть в армію, вони будуть мати ази поводження зі зброєю і знати, що, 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 що таке військова дисципліна. Я думаю, що це треба робити обов'язково.
Вы знаете, в свое время, когда я учился в школе, существовали школы ДОСААФ. Это была военная подготовка для перехода на воинскую срочную службу. Там, там кроме, кроме того, что там прививали любовь к родине, то есть всякими, всякие патриотические чувства, там обучали, ну, всякому военному делу, будем так говорить. Там не обучали маршировать, но там обучали стрелять в тирах, обучали водить машину. Были курсы парашютистов, то есть практически то, кто к чему... Были авиамоделирование. То есть изначально человек, мальчик мог хотеть, мог Э, спокойно заниматься своей подготовкой для последующего, последующего обучения в армии. Во многих странах мира, которые, которые хотят, хотят уметь себя защищать и защищают, военная подготовка начальная начинается с детства, начинается с бойскаутов, со скаутов. И идет дальнейшее развитие мужчины как будущего воина. Поэтому изначально военная подготовка в нашей стране, я просто не понимаю, почему наши, так сказать, государственные мужи взяли и в свое время уничтожили наработанную систему военной подготовки детей. Поэтому начальная военная подготовка, но она должна выражаться прежде всего в физическом воспитании. Физическое воспитание начинается с детства. Все начинается с государства, а с государства должно начинаться как? Ребенок хотел бы заниматься физкультурой или спортом, даже просто физкультурой. Ему просто некуда идти, кроме как на улицу, на детские площадки, играть в футбол и материться. Поэтому я считаю, что в каждом районе обязательно должны быть хотя бы какие-то бесплатные детские, как были раньше, на, например, Д С Ш, детские спортивные школы, где ребенок по своему склонности, по своей активности мог бы взять и развиваться. Так что это абсолютно необходимо.